Могли своїм дітям влаштувати таке весілля, як оце от у Львові відгуляли. На, ну, дуже таке помпезне, одружувалися колишній прокурор та е, працівниця Д Б Р. У п'яти, е, прізвище її, до речі, Москва. У п'ятизірковому комплексі неподалік від міста побралися Ростислав Ільницький та Роксолана Москва. Відео зі святкувань у своїх соцмережах оприлюднила сама наречена. На кадрах видно розмах свята, гуляння видно, що коштувало чимало грошей. От писали місцеві журналісти, що у перший день там передбачено було триста гостей, у другий день п'ятсот гостей було на весіллі. За оцінками кондитерів, лише за двохметровий торт могли заплатити приблизно сто тисяч гривень. За даними місцевих журналістів, на святі були присутні кілька, як я сказала, в один день триста, в інший день п'ятсот гостей. Серед них відомі депутати, одіозні працівники правоохоронних органів, податкової служби. Для них виступали зірки українського шоу-бізнесу, серед них а, називають Монатіка та Дзідзьо. Наші львівські колеги намагалися зв'язатися з молодятами, аби з'ясувати, звідки в них гроші на таке розкішне весілля, але поцік... а ще поцікавитися про доречність помпезності свята під час от війни. Однак ніхто з молодят не захотіли.
Ну, доречність я не буду обговорювати, я не обговорюю моральну складову.
Так, але...
Тут ми бачимо, е, Оля Полякова виступає, ми прямо на кадрі бачили, здається, Пономарьова.
Угу.
Альоночка, підкажи мені.
Пономарьов був, так.
Був Пономарьов. Ще один мій, я знаю, там бачив у сторіс в Instagram один мій приятель-артист відомий був, але я, оскільки тут немає відео і це не є публічною інформацією, не маю права її розголошувати. Те, що артисти мають роботу, в принципі, я цьому тішуся. Я вважаю, що артисти мають роботу, артисти розважального жанру повинні мати роботу під час війни. Ну, життя продовжується, і розважатися потрібно, і одружуватися люди мають право, кохати люди мають право, народжувати дітей потрібно, а діти мають народжуватися у шлюбі. Тому моральну складову я коментувати не буду, я не маю права це робити. А от з приводу того...
Я трішки про наречених просто хочу, щоб зрозуміло було, хто це, додати.
Ну, як кажуть, пам'ятаєш, у, у Глеб Жиглова, Зін, а деньги откуда?